Вітаю, друзі! Іноді буває так, що в нас залишається картопляне пюре, яке ми готували на гарнір. Сьогодні я покажу вам, як смачно використати залишки пюре і приготувати ось такі файні, чудові, дуже смачні картопляні котлетки без м'яса. Зацікавило? Починаємо! У миску кладу чотириста грамів картопляного пюре. Воно у мене з холодильника, я його готувала вчора, це залишки. Трішки розминаю ложкою. До пюре додам двісті грамів сиру рікота, який можна замінити на звичайний кисломолочний сир, але протерти його через сито. Також сюди я додала сто грамів сиру чеддер або будь-якого твердого сиру, одне яйце та сто грамів борошна, а також дрібно нарізаний кріп до смаку та сіль і мелений чорний перець до смаку. Масу необхідно перемішати. Друзі, хочу наголосити на тому, що якщо ви використовуєте кисломолочний сир, а не рікоту, то борошна знадобиться менше, приблизно сімдесят грамів, тому що рікота більш волога і для балансу потрібно більше сухих інгредієнтів. У мене вийшла ось така маса. З цієї маси необхідно зробити невеликі котлетки. Форма може бути будь-яка, кругла, продовгувата, як вам подобається. Обвалюю кожну котлетку в борошні і зайве струшую. Можна також приготувати в клярі, обмакнути в яйце, потім у борошно або панірувальні сухарі, тут вже вибирати тільки вам. На пательні я вже розігріла рослинну олію, зараз перевірю, чи вона нагріта. Якщо йдуть бульбашки, значить олія нагріта. Обсмажую котлетки до золотистої скоринки з обох сторін. Коли ми смажимо м'ясні котлети, то часто переживаємо, що всередині вони можуть бути сирими. На відміну від м'ясних, за ці котлетки переживати не потрібно, тому що по факту вони вже з готових продуктів. Посмажені котлетки викладаємо на паперовий рушник, щоб видалити зайву олію. Подавати їх можна з будь-якими соусами, кетчупами, сметаною, вибирати тільки вам. Моя улюблена подача – це з грибним соусом. До речі, рецепти є на моєму каналі. Ось така, друзі, смакота. Сподіваюся, що відео вам сподобалось і ви будете по цьому рецепту готувати. Якщо це так, буду вдячна за ваші вподобайки, за коментарі під відео і за підписку, бо все це дуже допомагає українському ютубу розвиватися. Файно дякую, що завітали на мою файну кухню. Бажаю всім гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео. Всім па-па!